Усім привіт! Уже пройшов якийсь час, коли ми викладали своє останнє відео з велопокатушок, але всі ми розуміємо, у зв'язку з повномасштабною агресією Російської Федерації ми не могли викладати наші відео, і ми практично що не подорожували. Але ось вперше за півтора роки я вирішив зняти відео публічної події «Київська велосотка». Це буде поїздка вісімдесят шість кілометрів по Київській області з величезною кількістю велосипедистів. От мені захотілося подивитися, наскільки я можу дати цю швидкість, заодно подивитися, як це все виглядає з точки зору людини, яка не брала ніколи участі в гонках. Це от в мене перша, яка не дуже любить гонки. І от, тобто, такий собі велотурист, який завітав на таку спортивну подію. І подивитися, як це все виглядає з, з точки зору не з такої звичайної людини. Година до старту, вже повно людей. Марічка ось тут поруч. Вона буде за мною вболівати на старті, потім чотири години чимось займатися і десь на фініші. Дай Боже, доберуся. То...
Хто б тобі окуляри приніс, якби.
А, ну та, і звичайно, я ж мав щось забути, окуляри, то вона буде мені зараз перехоплювати мене на майже перед стартом, передаватиме ще додатково окуляри. Є кава, і ми зараз туди підемо. Ранкова безкоштовна кава. Що може бути краще?
Окей. <laughs> Добре.
Люди прибувають з кожною секундою. Буквально і ми встигли випити каву, і людей вже вдвічі більше.
Офлайн, справжньому, повноцінному режимі, просто в розпал жахливої війни, яка триває прямо зараз, поки ми тут знаходимося. І сам цей факт вже є великим привілеєм для кожного з нас, для кожного учасника. Давайте про це пам'ятати, про цей привілей, і ставитися до цього відповідно.
Це поки що самий крутий велосипед, який поїде.
Наступними після них категорія Ем Те Бе плюс різне.
Прямо респект.
І різні ми бачимо на
Стартанули. Зараз поки при... тільки всі починають їхати, чути щолкування купи контактів. І тепер ми виходимо зараз, теж будемо потрошку стартувати. Стартуємо.
Прямо зараз не так і критично, люди розтряслися, ну ми поки їдемо, по суті, до старту. А ось моя люба дружина. Мені передає окуляри. Опа, давай.
Лети. Давай. Обережно там.
Та звісно.
А тут небезпека космосу в тому, що коли здається, що вже все, ти втомився, а тут оцей поворотик і ще трошки. Майже виїхав. Все-таки не знаю, як там по часу, але ніби добре. Фух.
От зав- зав- завдяки таким, як ви, ці змагання — це свято. А я це свято зроблю святом, якщо.
Це прекрасно, кавун.
Василь, стартуй. Вас Михасю взяв.
Це прекрасно. Проїхав космос. Це, вважайте, десь, я б не знаю, може третина. А, тут нас пригостили кавунами-динями, це було прекрасно. От зараз тут вода. Озеро Круглик, на якому ми з Марічкою два роки тому починали одну з наших подорожей. Для частини людей на цьому основні пригоди завершуються, тому що вони їдуть на фініш для тих, хто їде п'ятдесят кілометрів. І це, в принципі, ну, непогано для тих, хто хоче стартанути і не певний, що готовий вісімдесят кілометрів їхати. А оскільки я вирішив їхати все-таки, ну, вісімдесят шість, ну там десь до сотки, то зараз буде поворот направо і друге коло, починаючи з Чебанів. Що ж, перше коло направо.
Ну, поїхали. Фух, трохи лайнова дорога, звісно. О, ось ця фігня, яка фіксує результати, яка фіксує проходження контрольної точки. Прикольно. Поки справи йдуть дуже бадьоро, я боявся, що я більше буду помирати. Я вже дивлюся, ну, за годину сорок проїхав перше кільце, і воно насправді трохи більше. Тож, по моїм прогнозам, я спершу, коли починав гонку, боявся, що буду годин за п'ять якби доїхати, боявся, щоб не останнім. Потім такий думаю, вже за чотири тридцять, щоб доїхати, то буде класно. Тепер я так дивлюсь, що я навіть за менше, ніж за чотири маю шанс проїхати, якщо десь нічого не станеться. З'їв батончик ще, він гидотно гіркий. Тепер все в роті таке гидке відчуття, але, в принципі, добре, що я вчасно його з'їв, десь, напевне, це був п'ятдесятий кілометр. А, він якраз дав мені силу, я прям відчув прилив енергії. Тож я думаю, що як зараз піднімуся другий раз за підгірцями і вийду на трасу, то спробую в себе ще один батончик впихнути. Але цього разу ітмі, він такий приємніший на смак. Корова. Знову ще цей підйом. Дуже злий. Друге, я цей поворот осилив, а тепер я перемкну передачу. Другий поворот осилив. Частина людей вже видно, що вже піднімалися своїми силами. От я теж так подумав, що може мене вже на космосі не вистачить, бо втома ніг відчувається. Ось люди зупиняються, відпочивають, в туалет ходять і... Е, ну то так, лишив велосипед на трасі. І, е, і, пої-, і побігли в кущі. Ну, якби це в кого як, бо в мене все потом виходить. Когось швидка забрала, на жаль. Сподіваюся, друже, в тебе все добре, і ти одужаєш. Напевне, десь, напевне, на обочині зашпортався чи щось таке. Ну, таке, шкода, шкода. Зробив невеличкий підстоп, набрав води. Ну, другий раз космос, здається, проїхав. Може, не так швидко, як перший, але нормально. Взяв таку середню, десь другу, по-моєму, передачу з кінця і потрошку, потрошку їду. Зробив ще один підстоп, цього разу з динею. Не менш смачно. Прямо після космосу кавунчик або диня – це прекрасно. І тепер залишається спуск. Аж не віриться, що досить швидко проїхав, бо все-таки два кола, думав, щоб подихати. Но нога в мене, чесно, зводить. Так що, дякую. Трохи ногу зводить ліву, та, яка в мене травмована. Ну, печаль, біда, доведеться <laughs> лікуватися, але принаймні впевнений, що гонку доїду. Головне знущання організаторів полягає в тому, що вони поставили В самому кінці гонки дуже-дуже злий під'ї, під'ї, такий підйом, спуск. І, на жаль, один з моїх, з нашої твіттерської команди, Гліб, розклався на цьому спуску, вписався в машину. На жаль, зараз не може з нами їхати гонку. Але пам'ят... знаєш, ми про тебе пам'ятали. Я згадував. Сподіваюсь, наступного року поїдемо разом, і ти там мені покажеш жару, як треба гарно їхати. Але бажаю тобі як найшвидшого одужання. А я проїду цей довбаний олімпійський трек. Фінальна зупинка перед олімпійським треком. Фух. Нога, звісно, коліно мене підвело, але все одно хороший результат буде, але буде, будуть важкі наслідки потім для коліна, на жаль. Головна інтрига, чи вдасться мені не спішуватися, але я думаю, що на другій горці я просто, ну, ну неможливо, ну, ну там неможливо, просто. Але ми ризикнемо. Ох, яке воно зле. Це саме складна ділянка дороги, тому що різкий спуск вниз і поворот направо. Ну, не на сто вісімдесят, але дуже крутий. Та, і це про це попереджають. Ні, це точно, він крутий. Ну, я не спіша його хочу проїхати. О, тут навіть, бачите, загородили. Ух! Знаєм, дякую. Ох, яке воно зле. І виїхали. Ох, і оцей торчак. І, ну да, не один я його не можу піднятися, не соромно, коротше, спішуватися, якщо що. Я справа, обережно, дякую. А, дідько, яке воно зле! Фух. Я намагався.
Треба було себе мучити.
Треба було. Та є таке. Може би на двадцятому кілометрі було би.
Та так, би це було перше.
Хоча я і на першому колі скільки раз намагався, так і не виїжджав.
Дати вам магнезію. Що ж це таке?
Це так, щоб не сильно розслаблятися перед фінішем. Лишилось тут буквально трошки. Не, не, не справився, звісно, але коліно розболілося ліве, тож... Ну, це все одмазки, я просто не в тій технічній формі, щоб виїжджати на такі підйоми. Але буду тренуватися. Може, наступного року вийде краще.
Ось мені оця пані в платі на маленькому велосипеді. Оце дуже цікаво. О, хлопці. Фінішна пряма. Можете мене привітати. Я фінішував десь за три двадцять п'ять. Точніше, я потім скажу. Я прям приємно вражений цим результатом, тому що я думав, десь спершу я, ну я казав вже, здається, але може вітер був, що я спершу думав, десь що за годин за п'ять доїду, потім почав думати, ну все-таки за чотири тридцять є шанс доїхати. А вже сьогодні я такий прям налаштувався, що от, та що там їхати? вісімдесят шість, середньою двадцять, ну, є шанс за менш, ніж за чотири години. І виявилося, навіть я себе перевершив свої очікування десь за три двадцять п'ять. Це прям я, для мене якась радість, що я зміг так мобілізуватися на вісімдесят шість, таку показати середню. Одразу почнемо з головного, подякуємо ЗСУ за те, що взагалі стало можливо уявити. Мені було б важко, що під час війни можливі такі змагання. Дякую величезне усім моїм знайомим, які зараз нас захищають, і до яких я, можливо, приєднаюся рано чи пізно. По-друге, дякую організаторам, які не побоялися, незважаючи на всі труднощі, таку катку зібрати. Прямо це було дуже цікавий досвід. Дякую тим, хто команді, яка нас підгодовувала по дорозі. От я чомусь думав, що мені треба буде чотири фляги води, вистачило трьох. І от одну я добрав флягу, тож велике спасибі тим, хто персоналу, який допомагав провести цю подію якнайкраще. Задовбався, це правда. Теоретично міг би я ще, думаю, кілометрів п'ятдесят сьогодні проїхати після певної перерви. Але є проблема. Минулого року в мене почалися проблеми з колінами. Скажімо, не дуже мені велосипед корисний для здоров'я і легка стадія артрозу. І воно, роз... воно дає взнаки. Тобто я вже прям відчув останні п'ятнадцять кілометрів, що коліно розболілося і Довелося вже так більше на праву ногу налягати, і це один з мінусів. Але я сподіваюся, що це пройде. Я якраз от в мене така була думка, що доїду велосотку і продовжу потім лікувати ноги, якусь терапію, уколи гіалуронової кислоти і так далі, і так далі, і так далі. Але я вже розумію, так, спортивна кар'єра мені закрита, але отакі змагання — це цікаве випробування для себе. Опа.
Ей, доїхала.
Доїхав.
Ну як, поділися враженнями?
Та я вже ділився враженнями, я вже навіть знімав. Важко, коліно мене прихопило. Коротше, все, отримав медальку, доїхав назад.
Падло.
тисяча двісті шістдесят сім учасників виявилося, між іншим. Ну, серйозно, я десь і думав, більше тисячі, менше півтора. Продовжується церемонія. Цікаво для мене це було випробування. Сподіваюся, я щось оригінальне намонтую. А не намонтую, то вибачайте. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, хоча в наші часи відео будуть досить несистематичними, але після перемоги ми ще обов'язково покатаємо десь по Україні, будемо показувати якісь цікаві місця разом з Марічкою. Всім до зустрічі, дякую за перегляд.